Вітаємо на каналі trimmer.in.ua. Це канал, який присвячений оглядам, тримерам, шейверам, електробритвам і подібній техніці. Тут ми говоримо про цю тематику, про електробритви, про гоління, про стрижки і так далі. Сьогодні в нас буде дуже цікавий огляд. У нас сьогодні новинка, яка появилася і в нашому асортименті, і в цілому, до речі, на ринку України цей шейвер появився, в принципі, трішечки раніше. Це, можливо, десь весною були перші екземпляри, але дуже наскільки швидко це все розбирають, щоб нам просто не попадало на огляд нічого. Тому сьогодні, нарешті, нове надходження, і ми вже готові сьогодні подивитися, що це таке. Це в нас VGR V-368. Багато у нас цієї техніки останнім часом, але це не дивно, тому що бренд постійно щось випускає нове, постійно нас чимось радує, навіть дивує в хорошому сенсі цього слова, тому чому б і ні, якщо є хороша техніка, яку можна порекомендувати, показати, розказати, то тільки за. Тому давайте подивимося, що це таке. Ну, до речі, от саме отака модель, я бачив схожу в Babyliss Pro. Єдине, що там є різниця, от дуже схожий дизайн, як у Babyliss Pro, в них теж недавно вийшла новинка. Єдине, що в них знизу відкручується частина нижня і там змінюється блок. Це цікаво, але ж там і різниця в ціні в 5 разів буде. А так тут, звичайно, вбудований акумулятор, але тим не менш тут буде вхід USB Type-C, тому пристрій може працювати від акумулятора. Ну що, давайте, як завжди, ми починаємо огляд з дизайну, з того, як виглядає корпус. А корпус тут виглядає дуже класно. Насправді, ось мені дуже подобається оцей дизайн, де є видовжена ручка. Це дуже зручно тримати і дуже зручно працювати з таким інструментом, тому що якщо це звичайний якийсь видовжений такий прямокутник, да, ну, в принципі, так, це теж зручно, але тим не менш, якщо порівнювати, то ручка, звичайно, теж впливає. Тобто це тримати, тобто як тример, тільки тут насадка шейвера, ось так. Значить, що ми тут маємо? Дві плаваючі голівки. Ось, і фішка цього шейвера, що він потужний. 9000 обертів. Тобто на сьогоднішній день це вже висока швидкість, тобто висока швидкість до 10, там буває якісь там навіть Babyliss Pro, знову ж таки. От, але в основному це 8-9. 8-9 це висока швидкість. Середня швидкість 6000-7000 обертів. Низька швидкість це вже нижче 6, це вже там 5000, 5500. Ну це щось таке вже зараз, в принципі, сучасні пристрої вже з такою швидкістю не роблять. Це щось дуже-дуже таке щось давнє. От, зараз або середня, або висока. Тобто тут 9000 обертів однозначно це на сьогоднішній день вважається дуже хороша швидкість. Значить, давайте зараз ми послухаємо, навіть по звуку ви зрозумієте. Бачите?
Тут навіть нема питань, тут однозначно 9000 буде. Я вам скажу і по досвіду, по вібрації, по звучанню. Всі 9000 тут воно буде. І бренд, до речі, я вам скажу, у нас є програма, яка заміряє швидкості обертів за допомогою звучання, але я вам скажу, що бренд VGR, вони, в принципі, в тому і дуже хороший бренд, що вони пишуть так, як є. Якщо це 9, тут буде показуватись 9. Тобто, якщо 7, буде 7. Тому, в принципі, і по вібрації, і по звучанню, тому навіть не хочеться ці програми якісь включати, воно тут ні до чого. Справді, 9000 він буде вижимати. Значить, тут, до речі, це і зазначено на самому корпусі. На рахунок корпуса, основа ось ця ручка, де я зараз провожу з руками, де я тримаю, це основа метал. Ось. Але частини пластикові йдуть верхні, тобто тут все, де тримається блок, це вже пластик. Ну і нижня ця частина теж, де зарядка, це теж пластик. Але тим не менш, перевага в тому, що пристрій не важкий. Тобто оптимально тут якраз у нас буде вага. Значить, плюс захисна кришка, до речі, тут з магнітом, з магнітним тримачем. Тому це дуже зручно. Бачите, раз воно навіть само вже далі підтягує, закриває, фіксує. Тобто це дуже зручно, що це магніт тут. Так, значить, вхід USB Type-C, це ми розібрались, є дисплей. Дисплей показує нам рівень заряду акумулятора, плюс тут ще буде додатковий датчик, але він намальований на упаковці. Ось, тут ще є додаткові датчики, ви тут зараз побачите. Тобто є датчик, що режим блокування. Режим блокування – це дуже зручна штука, коли, наприклад, нам потрібно десь в дорогу, в поїздку покласти цей пристрій. Звичайно, там, щоб зменшити об'єм, ми без коробки це покладемо, ми можемо зажати кнопку на 5 секунд. Давайте я вам зажимаємо кнопку на 5 секунд. Ось, і бачите, у нас тут замок появився, все. Нажимаю, нічого робитись не буде, тому це дуже зручно покласти там в рюкзак, в сумку, і ми не будемо боятися, що воно десь буде вмикатись. Також номер 2 функція, вона корисна для того, щоб це захист від дітей. Якщо там у вас є малі діти, вони там граються, то для того, щоб вони там не наробили якоїсь шкоди, так само ми можемо поставити на блок і щоб дитина його не вмикала. Тобто це ще може бути така причина цієї функції. Значить, і дисплей, значить, також показує, тут є краплина намальована, тобто якщо потрібно промити сам пристрій, то тут є спеціальний значок, який показує, що треба промити. Ось, значить, до речі, сам пристрій водонепроникний, тут IPX6. IPX6 вологозахист. І для чого це робиться? Деякі люди, ну такі, які без досвіду, вони думають, що якщо це вологозахист, значить тут є функція мокрого гоління. Ні, я вам одразу скажу, ніякого мокрого гоління тут не буде. Тобто оцей тип, запам'ятай, оцей тип сітковий, це тільки сухе гоління. Тобто тут спеціально зроблено механізм для того, щоб брати грубу ось цю чоловічу щетину, не тижневу, вибачте, а одноденну, дводенну, дрібну. Тобто саме щетина – це дрібна, це така, відрізняється по структурі волосина, яка вона зрізана, вона груба.
Ось, і для цього саме існує шейвер, який шліфує ось цю всю щетину. От. А якщо це буде мокре гоління, тобто якщо ми якийсь додамо косметичний засіб, такий як там крем для гоління чи гель, воно його пом'якшить. І відповідно пом'якшена ця щетина, вона вже взагалі береться неефективно раз. По-друге, сам пристрій не розрахований, що там якась буде піна, ще щось, воно просто буде забивати вам ножі і ніякого гоління у вас не вийде. Тому будьте уважні, це тільки сухе гоління. А водонепроникний корпус показую для чого. Тут, до речі, знімається ось ця верхня частина. Єдине, що мені не сильно сподобалося, що тут немає кнопки нажати, щоб зняти сітку. Тобто вона знімається просто механічно вверх-вниз, тобто тут на защолках. Ну, не зовсім надійно, можливо, але ви це не так часто будете робити, тому таке діло. Значить, тут звичайні ножі. До речі, ножі точно як у Babyliss Pro. Не треба розказувати, що там якісь вони золота, а тут з іншого металу. Вони всі однакові, з одного заводу. Це 100% я вам кажу. Тобто оці ножі ви купите, наприклад, в Babyliss Pro <laughs> комплект ножів і вставите сюди, вони будуть працювати, і вони, мабуть, бо я не можу на 100% стверджувати, звичайно, я не робив там експертизу в лабораторії, ми не визначали матеріал тих ножів і цих, але візуально вони один в один. Тому є всі підстави стверджувати, що це одні ножі. Просто що, ну, як мені навіть барбери там професійні, які там вже з великим досвідом кажуть, ну тут все-таки ціна залежить від начинки більше, не від матеріалу ножа, як ми всі там думаємо, да, на початку. А все-таки там який акумулятор, там двигун і так далі. Тому, щоб ви там нічого не дивувалися, ножі зараз ідуть всі однакові, незважаючи, який бюджет цього пристрою. От така от штука, бачите. Тобто ці ножі, я їх бачу в кожному пристрої, незважаючи, яка це марка. От що цікаво. От у нас було відео на каналі, ви можете подивитися, де ми просто от порівнюємо ножі від Babyliss Pro і від китайського бренду DSP, який там в 5 разів дешевше, і просто ножі однакові були, і вони вставляються з Babyliss Pro і в DSP, і навпаки. Там навіть я вам скажу, коли я знімав цей ролик, я хвилювався, щоб не перепутати, бо все-таки, ну, вибачте, там така ціна, там така, але все одно ніхто би не помітив нічого. Тому, от, наприклад, оцей пристрій, він коштує там 1000 гривень. А комплект Babyliss Pro, ножі і сітка 1300. Тому ви думаєте самі, що робити, купити комплект чи поміняти цей пристрій. І там буде, відповідно, новіший акумулятор, там буде новіший просто сам пристрій. От така от математика цікава.
От, значить, переходимо далі до огляду. Це ми трішечки відійшли від теми, але я вважаю, це корисна інформація прозвучала. Значить, тут у нас є дві сітки. А, і це ж я ж не договорив. Значить, дивіться, ми зняли, для чого робиться функція вологозахисту? Для того, щоб ми могли промити оці ножі. Щоб ми могли промити ці ножі, для цього і дається функція вологозахисту. Тобто тут все герметично, все, бачите, на гвинтах. Ось, і ви можете сміливо під проточною водою промити ці ножі після гоління. Це важливо. Я поясню, чому це важливо, тому що зрізана ця дрібна щетина, вона робиться порошком. Тобто, коли шейвер їх зрізає, воно робиться таким порошком, і цей порошок дуже добре забиває ножі. І потім уже в наступні рази вам може бути гірше, ви навіть можете подумати, що у вас зіпсувалися ці ножі, але ні, їх просто треба промити, прочистити. Тому є два варіанти. Можна насухо щіткою, а можна просто промити під проточною водою. Єдине, що потім я рекомендую трішечки, щоб воно підсушилося, щоб висохло, бо потім, якщо ви одразу там закриваєте і ну, мається на увазі там сітку кладете, закриваєте блок, то воно там може вже ця вода не так швидко висихати, там і грибки можуть, і все, що хочеш. Тому бажано, щоб воно, якщо щоб гарно висохло, то ось так посушити вже в відкритому стані, щоб були ножі. Далі, значить, тут у нас, так, це ми всім розібрались, давайте ще поговоримо про комплектацію далі. Значить, в комплекті є дві сітки. І тут увага, значить, виробник позиціонує ці сітки так. То тут, бачите, тут намальовано, що ось в цій це обличчя, а тут, бачите, голова намальована і підписано. Тобто виробник рекомендує кожну сітку під своє завдання. Тобто тут є одна сітка для гоління обличчя, одна сітка для голови. В принципі, якщо дивитися, чи сильно вони відрізняються, ні, не сильно вони відрізняються, ось я вам показую. Вони дуже схожі, єдине, що, можливо, навіть камера вам передасть. Ось ця сітка, тут самі оці дірочки, вони більш, бачите, дрібніші, їх трішечки наче як більше. Ось, а тут, от, де в мене просто сітка, тут вони трішечки їх менше, але вони побільше. Це, відповідно, зроблено для того, щоб, я так розумію, просто структура волосся. Вона справді трішечки там на обличчі і на голові відрізняється, але я не впевнений, що воно сильно буде впливати на процес роботи. Якщо ви ту чи іншу сітку, ну, звичайно, подивіться по собі, якщо ви там і хочете взяти інструмент для гоління і обличчя, і голови, то ви, можливо, якусь різницю відчуєте. А іншими словами, якщо ви тільки для обличчя, то яка вам різниця, яка тут сітка? А от я завжди кажу, що от якщо в цих варіантах, бачите, дві сітки, одна для обличчя, одна для голови, можна сприймати як одна запасна. Тобто, умовно, якщо у вас з часом зіпсується ця сітка, ви просто зможете її замінити, вона у вас буде запасна.
Все. Тобто можна її сприймати як запасна. Ось, або хто бере і для голови, і для обличчя, то в принципі спробуйте все-таки, як рекомендує виробник, просто міняти для різних завдань різну сітку ставити. Тому що, ну, багатьом людям не потрібно і для голови, і для обличчя, тобто це вже дивлячись, у кого які завдання. Тому тут таке діло. Так, далі ми переходимо до комплектації. Також традиційно вже в комплект сучасні пристрої VGR кладе ось такі фірмові чохольчики. Їм великий респект, тому що справді дуже зручно десь взяти з собою поїздку в дорогу, ось такий чохольчик, покласти все, що потрібно, і зарядку якусь, і сам пристрій собі раз поставили на режим блокування, і можна десь там в поїздку, в дорогу і без питань. Це дуже класно, тому що коробку з собою тащить, ну це взагалі незручно і непрактично. Так, ну і кабель USB Type-C достатньо довгий, і щітка для очищення. Ось така у нас комплектація, в принципі, стандартна. Все, що потрібно, є. Так, в принципі, це все. Все, що хотіли розповісти, розповіли, навіть більше, чим треба, розповіли. Тому, звичайно, я рекомендую такий пристрій спробувати. Якщо ви шукаєте якийсь хороший якісний шейвер, який вистачить надовго, особливо для дому, для домашнього використання, вам його вистачить з головою. Ну і на рахунок, я ж кажу, цих запасних сіток, да, це, в принципі, перевага, що є там ця запасна сітка, і ви думаєте, що воно там вам буде вже на 100 років. Але я вам скажу так, що, знову ж таки, в попередніх відео я вже говорив, що навіть у нас от такий коментар був від нашого глядача, що ну, запасна сітка, це може навіть говорити тільки про те, що може справді ця сітка не якісна, виробник не впевнений, що вона довго там прослужить, він кладе запасну. От, ви ж розумієте, що це не розходники. Тобто це не станок, де треба її постійно міняти. Вона нічого не робить. Вона там не зрізає, ця сітка. Вона просто закриває ось ці ножі. Зрізають ось ці ножі. Ось ці. Всю роботу роблять оці ножі. Вони просто, вібрація йде, вони рухаються і йде зріз, коли ви починаєте голитися. А сітка, вона просто закриває ці ножі, через сітку проходять щетина, і за цією сіткою йде сам процес гоління. Тобто, яка тут буде сітка, не має значення. Там якісна, неякісна, і скільки б вона не коштувала, це все воно не має значення. Щоб ви розуміли. Тому єдине, чому причина поміняти цю сітку, вона може зіпсуватись. Тому що вона все-таки тоненька. От, і, звичайно ж, там з часом десь там в процесі роботи може десь лопнути вона, ця сітка, десь якась тріщина піде. Ну, звичайно, вже воно буде негодне, тому що вже і вам просто дискомфортно буде, і це вже не таке якісне гоління, воно буде пропускати, тобто однозначно треба сітку замінити. Але питання, коли ця сітка лопне? Якщо ви для дому використовуєтесь по 5 хвилин на день, то скільки ця сітка може? Вона може там, умовно, хай там відробить 2 роки.
Ну, в комплекті є запасна ще 2 роки, 4 роки цей пристрій, ну, його вистачить вам з головою, він відробить кожну гривню. Якщо там сітка на рік, ну тут вже да, це буде дуже обідно, що вона тільки рік відробила, бо все-таки потім десь вам її треба буде шукати. Ну, взагалі сітки ці універсальні, можна з інших пристроїв, тут стандартний розмір. Я вам ще раз покажу. Тут знизу, ось бачите, вони витягуються і міняються. Тобто і навіть з іншого пристрою можна поставити, воно підійде. Тобто знайти можна. В нас вони бувають, можете запитуватись, але я ж кажу, що ну я просто по досвіду спілкування з клієнтами, я помітив, що людина чомусь вважає, що це якийсь розхідник. Тобто, що це те, що треба постійно міняти, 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 як голівки станка, чи там голівки в тримера в Philips OneBlade, де вони на цьому просто заробляють, і вони спеціально роблять якісь піктограми, щоб ви частіше їх міняли, бо їм треба теж заробляти на чомусь. Тобто сам пристрій може вас відробити років 10, а що далі продавати? Ну, давайте будемо продавати запчастини. Тому це просто частина бізнесу. Тут зовсім інша модель бізнесу. Тобто тут виробник каже, ну, він у вас відробить там 3 роки замість Philips, які 10, там, да? Але тим не менш ви ж і заплатили там в 2 чи в 3 рази менше. Раз. А по-друге, ми за цих 3 роки щось випустимо ще нове, як нова функція буде, ще щось. То, ну, я вважаю, що там, наприклад, тут 1000 гривень поділити на 3 роки, скільки це вже там по 300 з копійками, да? То, по-моєму, це вже взагалі адекватні гроші. Ну, станок коштує набагато дорожче. Ось, також і наостанок хочу сказати трішечки, хто перший раз. Ви повинні розуміти, шейвер – це зовсім інший інструмент, якщо в порівнянні зі станком. Тобто шейвер, він бере дрібну щетину. Тобто в ідеалі у вас має бути тример звичайний. Тримером ви знімаєте масу. От я хочу зняти цю бороду. Я тримером знімаю масу і потім шліфую ось цією сіткою. І з урахуванням характеристик, з урахуванням можливостей саме цього пристрою, я впевнений, в мене все тут буде класно. Ось. Або я знаю, що є люди, які люблять голитися щодня. От. Якщо ви любите голитися щодня станком, то цей інструмент вам підійде на 100%. Або там по роботі є певні, да, професії, де потрібно голитися щодня, тому також цей пристрій може вам підійти в цьому напрямку. Якщо ми порівнюємо там, наприклад, що частіше бере, чи там станок звичайний, чи сітковий шейвер, ну, звичайно, станок. Тому вони досі продаються, тому вони багатьом актуальні. Якщо ви підете в барбершоп і замовите послугу королевське гоління, то вас шейверами не будуть голити, вас будуть голити небезпечними бритвами і так далі. Тому це є вічна класика, а є щось нове, яке, можливо, більш зручніше, але є нюанси, які треба врахувати. Врахувати те, що якщо ми під мікроскопом будемо дивитись шкіру після шейвера і станка, то шкіра після станка однозначно переможе, це тут 100% я вам кажу. Ось, але, тобто, з урахуванням того, що шейвер зможе швидко це зробити, економніше, це однозначно економніше, зручніше, то спробуйте. Тобто, що для вас в пріоритеті. Тому, хто знає вже шейвери або хоче оновити, варіант супер, класні відгуки. Я знаю, що він дуже популярна, ця модель. От, і я впевнений, да, тут все є для того, щоб це був і в нашому магазині бестселером. Якщо ви бажаєте, якщо вас зацікавила ця модель, в нас є посилання пряме на шейвер, ціна 999 гривень. Ми даємо гарантію на рік на цей пристрій, тобто, якщо якісь питання, ви можете до нас звертатись, у нас є гаряча лінія, у нас є Viber, у нас є Telegram, у нас є Інстаграм, тобто будь-який спосіб зв'язку ви можете з нами зв'язатися. Будемо раді співпраці з вами, тому якщо потрібно, звертайтеся, замовляйте. Тому залишаємо посилання на цей шейвер. Будемо чекати на вас. Дякую, що ви з нами. І підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Тут ще буде багато всього цікавого.